Друзі, вітаю! І сьогодні хочу розпочати епізод із запитання. Як ви гадаєте, чим могло завершитись правління римського імператора в буремні часи кризи третього століття, якби армія дізналась, що імператор має намір завершити нещодавно розпочату військову кампанію, запропонувавши ворогові частину територій та чималу купу грошей? Пам'ятаючи епізод із життя імператора Олександра Севера, ми можемо сказати, армія грохнула би недолугого вояка імператора та проголосила би того, хто поведе їх в бій за новими трофеями. Переважно так і було, але не у випадку із Гаєм Юлієм Вером Філіппом, якого ми протягом цього епізоду називатимемо Філіппом Арабом, адже саме під цим ім'ям він більш відомий в римській історії. Про смерть попередника Філіппа Араба Гордіана III нам відомі лише версії. Або його було вбито за наказом Філіппа Араба, або він загинув у битві із персами у 244 році нашої ери. Армія проголосила Філіппа Араба імператором, і Філіпп відмовився продовжувати військову кампанію проти персидської династії Сасанідів. Чому він зробив такий вибір? А ми не знаємо. Можливо, він так вирішив після того, як римська армія зазнала поразки у битві з персами неподалік міста Масіс, і Філіпп, як батько римського війська, вирішує не жертвувати життям легіонерів. А можливо, новий імператор поспішав у Рим, щоб якнайшвидше зустрітись із сенаторами, які мали би офіційно проголосити його правителем Римської держави. Ще раз вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Філіппа Араба, про імператора, якого налякали повстання в імперії. Але перед тим, як ми продовжимо, я традиційно хочу подякувати усім нашим глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші історично-римські епізоди. Також ми щиро вдячні усім, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeACoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. 500 тисяч динаріїв одразу, ще певну суму щороку і Вірменію віддав Філіпп Араб персам згідно умов мирного договору. Своїм воякам Філіпп Араб теж пообіцяв щедрі виплати, але по прибуттю в Рим. Свого брата та одного з колишніх префектів преторія Філіпп Араб залишає керувати на сході, а сам відбуває в Рим, щоб легітимізувати свою владу. Прибувши в Рим, Філіпп першим ділом відправляється на засідання Сенату, де обіцяє батькам-сенаторам радитись із ними в усіх питаннях щодо управління імперією. Сенатори офіційно проголошують Філіппа імператором, ну а як інакше, за Філіппом ж стоїть армія, а його сина Філіппа Молодшого проголошують цезарем, тобто спадкоємцем влади. Дружину Філіппа Араба Отацилію Северу проголошено Августою, тобто імператрицею, і так була створена нова династія, яка, до речі, довго не протягне.
На цьому ж засіданні колишнього імператора Гордіана III на прохання Філіппа Араба було вирішено обожнити, і тіло Гордіана III, яке Філіпп привіз із собою в Рим, з усією шаною провели в останню дорогу. Ну і якщо вже усі зібрались, то ще проголосили богом і рідного батька Філіппа Араба. Усе було тихо та спокійно до 245 року. У 245 році нашої ери дакійське плем'я карпів перетнуло Дунай та розпочало псувати нерви римським поселенням та наміснику Нижньої Мезії Северіану. Філіп очікував, що Северіан та підпорядковані йому легіони вирішать справу із знахабнілими варварами, але, на жаль, Северіан виявився заслабий для військових дій. Тоді наприкінці 245-го чи то на початку 246 року нашої ери Філіпп Араб особисто відправляється на Дунай, щоб наваляти варварам по перше число. Прибувши на дунайський кордон та очоливши легіони, Філіпп Араб настріляв не тільки дакійським карпам, а ще й германським квадам, які вирішили, що вони царі світу і можуть трохи пошматувати римлян. Але ні. Філіпп усіх переміг і за свої перемоги у 247 році нашої ери отримує тріумф та титули дакійський та германський, тобто переможець даків та германців. Коли Філіпп Араб прибув у Рим, його зустрічали як тріумфатора і, користуючись своєю популярністю, Філіпп Араб проголошує свого сина Філіппа Молодшого Августом, тобто співправителем. З цього часу усі накази та едикти підписуються іменами обидвох Філіппів. Звісно, ім'я Філіппа Араба у документах згадується першим. Ну що ж, Філіпп Араб молодець, політик, лідер та боєць, а на дворі настав рік 248. Для римського народу це був особливий рік. Римляни перебували в очікуванні грандіозних святкувань, адже Риму виповнювалось не багато, не мало, а 1000 років. На честь тисячного дня народження вічного міста були влаштовані так звані секулярні ігри. Містом ходили глашатаї та запрошували усіх на свято, яке римляни ніколи не бачили і навряд чи колись побачать, адже ці свята відбувались раз на 100 років. Глашатаї запрошували прийняти участь у жертвоприношеннях та відвідати битви у Колізеї, перегони на колісницях у Великому цирку, ну і, звісно, побачити полювання на звірів, яке римляни називали венаціями. Незважаючи на важке фінансове становище імперії, Філіпп Араб не пошкодував грошей на проведення секулярних ігор. В Колізеї бились 1000 пар гладіаторів, перегони у Великому цирку тривали зранку до вечора, а венації заслуговують окремої розмови. Під час венацій, які проводили як у Колізеї, так і у Великому цирку, римляни побачили, як вбивають тигрів, левів, леопардів, гієн, бегемотів, носорога, жирафів, диких віслюків і, як пише Юлій Капітолін, незліченну кількість усіляких інших тварин.
Цікаво те, що усі тварини та гладіатори були підготовлені для святкування тріумфу, який римський сенат надав Гордіану III за перемоги у Персії, але, як ми знаємо, Гордіан вже перебував у царстві Юпітера, і Філіпп Араб виставив усе підготовлене на радість римського народу. Звісно, крім видовищ, були проведені щедрі роздачі провіанту та грошей, щоправда, не напівсрібних динаріїв та золотих ауреусів, а мідних сестерцій. Після такого гучного святкування римська скарбниця трохи, скажімо так, схудла, і Філіппу потрібно було її якось наповнювати. Наказано було збільшити податки для громадян імперії, а германським племенам скасовано усі виплати, які були обіцяні Гордіаном III. Можливо, германці би ще змирилися з тим, що зазнали поразки від римських легіонів у 246 та 247 роках нашої ери, але залишитись без грошей – це вже занадто. Германські племена зібрались у коаліцію, і цією коаліцією знову перетинають Дунай та нападають на Фракію та Мезію. Легіонами в Мезії командує Тиберій Клавдій Пакатіан та намагається відбивати навали варварів, очікуючи від Філіпа підтримки. Нам невідомо, чому Філіп зволікав із допомогою, і зволікання імператора призвело до того, що легіони Мезії та Панонії об'єднались та проголосили Пакатіана імператором. В той час, коли на Дунаї було проголошено нового імператора, а квади, готи та карпи псували життя римським легіонам, на сході імперії теж було досить неспокійно. Брат Філіпа Араба занадто завзято виконував накази імператора щодо збору податків, і на сході розпочались заворушення, які поклали край спокійному життю римської армії. Мабуть, легіонери не дуже хотіли заспокоювати повсталих східняків і вирішили теж підняти повстання проти брата імператора. Східні легіони проголосили своїм імператором Іотапіана. Також історик Майкл Грант згадує про повстання в гальських легіонах, які проголосили імператором якогось Сільвана, або як його ще називали, Сільбанака. Почувши про нашестя варварів та про повстання у провінціях, Філіпп Араб скликає сенаторів на засідання, довго їм пояснює, що з нього правитель, м'яко кажучи, ніякий і взагалі він змучився, та подає у відставку. Поки сенатори чурхали потилиці та вирішували, як діяти далі, на середину курії виходить сенатор Гай Месій Квінт Децій, який стане більш відомим в історії як імператор Траян Децій. Виходить Децій, пропонує Філіпові схаменутись, взяти себе в руки та відповісти на повстання, тим більше, за словами Деція, повстання на сході та в Галії будуть нетривалими. Так і сталося, правда, нам невідомо, яким саме чином припинились повстання, але Іопатіана було вбито легіонерами, а доля Сільвана нам взагалі невідома. Філіпп Араб, взявши себе в руки, віддає командування Мезією та Панонією у руки Деція.
Децій очолює військо та вирушає на придушення повстання, яке очолював Пакатіан. Ще до кінця 248 року нашої ери Децію вдалося відновити порядок та дисципліну у легіонах Мезії та Панонії, і колишні повстанці, щоб загладити провину, вбивають Пакатіана і проголошують імператором Гая Месія Квінта Деція. Децій відмовлявся від імператорства та намагався вмовити легіони присягнути Філіпові, але війська слухати нічого не хотіли. Наш імператор Децій і крапка. Тоді Децій таємно надсилає лист Філіпові, в якому пише, що він не має наміру бути правителем імперії, і як тільки він та довірені йому легіони прибудуть в Італію, він одразу ж відмовиться від імператорського титулу та передасть усю владу Філіпові. Нам знов ж таки невідомо, чому Філіпп Араб не повірив словам Деція. Філіпп збирає військо та вирушає назустріч легіонам Деція. Децій, у свою чергу, взнавши, що Філіпп виступив проти нього, вирішує прийняти бій. Вирішальна битва між військами Філіппа Араба та Квінта Деція відбулась біля сучасного італійського міста Верона. Війська Філіппа програли. Щодо долі самого Філіппа Араба, то тут ми теж маємо принаймні дві версії. За однією з версій, Філіпп Араб загинув у битві. Згідно з іншою версією, Філіпп Араб втік з поля бою та намагався дістатись Фракії, але його схопили та стратили. Як би там не було, Філіпп Араб зникає з історичних джерел у вересні 249 року нашої ери. На момент смерті Філіппу Арабу було лише 45 років, а Римською імперією він керував протягом майже 6 років. Мабуть, у вас виникло запитання: чоловіче, а як же син Філіппа Араба, Філіпп Молодший? Адже він мав стати імператором у разі смерті свого батька. На момент смерті Філіппа Араба Філіппові Молодшому було лише 12 років, і він був занадто молодий, щоб встати біля керма управління імперією. Тим більше преторіанці, які перебували у Римі, вирішили, що Філіпп Молодший буде лише перешкодою, та вбили його у преторіанському таборі, щойно дізнавшись про смерть Філіппа Араба. Що ж, перемігши Марка Юлія Вера Філіппа, Гай Месій Квінт Децій із військом вирушає у Рим, але про нього ми поговоримо наступним разом. Добра усім, крім ворогів, почуємо.